The world we once knew has been shattered.
Світ, яким ми колись його знали, було зруйновано.
The old laws and order are forgotten.
Старі закони і порядок забуття, міста покинуті.
Cities lie abandoned. Those of us who survived are now fighting for every breath we take.
Ті з нас, хто вижив, відтепер борються за кожний вдих. Під сірими отруєними хмарами я багато років блукав по безлюдним землям.
Under a canopy of gray, poisoned clouds, I've wandered the desolate lands for years, constantly searching for the resources to survive and a safe place to rest each night.
Постійному пошуку ресурсів для виживання та безпечного місця для нічного відпочинку.
I'm tired of wandering.
Я втомився від поневірянь, я готовий осісти тут, в цій пустці.
I'm ready to settle down right here, in this wasteland. From the debris of the past, I will build a new beginning.
З уламків минулого я побудую новий початок. Я створю це місце, де знову буде тепло та затишно.
I'll create a place where warmth and comfort can be found again. A place I can proudly call home.
Місце, яке я з гордістю зможу назвати домом. Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами OLMAX, і сьогодні ми будемо дивитися на чергову забавку про зомбі-апокаліпсис під назвою The Last Farmer або Останній фермер. Гра, до речі, ще не вийшла в реліз, навіть не в ранній доступ, і коли відбудеться вихід, хоча б у ранній доступ, досі не зрозуміло. Розробники поки що з цього приводу мовчать. До речі, дякую їм за люб'язно а, наданий мені ключ для ознайомлення з цією грою. І що? І тут нам потрібно буде виживати серед зомбі та бандитів на територіях, які колись були американським штатом Техас, ну а також будувати свій дім. От. Тож, друзі, тиснемо лайк, пишемо свої враження від гри в коментарях і підписуємось на канал, хто цього ще не зробив. А я намагаюся шукати та знімати для вас огляди різних новинок, тому сподіваюся на вашу підтримку лайком та коментарем. Наливайте, насипайте, хто що їсть п'є, і пішли дивитися, що воно і як. Угу. Ми з'явилися, друзі, на початковій локації. Дуже якось е- темнувато, якщо чесно, я вам хочу сказати. Тут гра нас навчає, як присідати на контрол. Ми присідаємо, так, шифтуємо. І на пробіл, як завжди, стрибок. Добре, що в нас є по інтерфейсу? По інтерфейсу в нас є такі шкали, як їжа, вода, здоров'я, а також шкала нашого, ну, відпочинку, можна так сказати. Тобто нам в цій грі треба буде ще й відпочивати.
A lake. Fresh water is a rare find in these parts.
Озеро з прісною водою.
This place is already looking promising.
Угу. А ось тут ось якась, якась будівля, якийсь склад, чи то гараж, чи що воно таке. Давайте будемо дивитися зараз. Це в нас що? Картопелька. Я зрозумів, це якось можна покласти в інвентар? Так, на тап у нас інвентар. Інвентар дуже маленький, мало слотів. Добре, побігли.
Finally, some shelter. This workshop looks abandoned, but it might just be what I need.
Укриття. Укриття, укриття. І тут, подивіться, тут тачка є.
An unfinished car. If I can get this running, it could be a game changer for scavenging trips.
Тачку треба збирати. Тачку треба збирати, і судячи по тому, що я бачу, то тут взагалі, бляха, нічого немає. Тут навіть двигуна немає. Ні акумулятора, ні двигуна, нічого. А ще й колес немає. О, кермо. А ну-ка, забирай. А, поставити ось так на ліву клавішу миші. Добре. А ось це є колесо.
An old workbench. It's seen better days, but I can use it to craft tools and repair things.
Workbench. Нам розказують, що тут ми можемо крафтити якісь ем, найпростіші якісь речі. Типу бандаж, мотузка, дубина, е, смолоскипи і все таке інше. Ну, найпростіші речі. Добре. Добре, добре. Що ми ще можемо тут знайти? Тут є ще якісь е, воркбенчі. Треба скрафтити молоток для того, щоб його відремонтувати. І тут також. Що воно таке? Я гадки не маю. Це треба буде все перевіряти. Так. Там воно ще щось є. Що це таке? Це якийсь ключ. А навіщо він нам? Це креслення, креслення. Це не просто ключ, це, це креслення. Ці колеса не беруться. Е, о, в мене, до речі, є руки, якими я можу збирати дерево і всі інші матеріали. Угу. А це розбирається? Так, дивіться, це так, також розбирається. Ну, коротше, поки що мені а, дуже схоже на Seven Days to Die. Поки що. О, стаміна дуже швидко уходить, до речі. Блін, це я буду дуже довго робити все. Давайте ми подивимось, що нам треба для того, щоб скрафтити... А що нам треба скрафтити? Це також картопля, так? Також картопля. Е, мені потрібно було б скрафтити якийсь би, якусь сокиру і дубинку. У нам гра підказує, що нам треба робити. Скрафтити дерев'яну дубину. Що для неї потрібно? Пішли дивитися. Так, дерев'яна дубина. Для неї потрібно що? Чотири палички. Пішли шукати чотири палички. Ну, я думаю, з цих кущів якраз можна назбирати... О, камінчик.
Мало луту випадає, але тим не менш, там ще камінчик треба буде підібрати. Я думаю, що камінчики тут будуть в ціні. Якщо це не б'ється. Якщо звичайні дерев'яшки кущі ми можемо знайти дуже легко, так, то от камінчики нам треба буде десь знаходити, збирати, а їх не так уж і багато. Так, ну все, в мене там є багацько, е, скільки? Вісім паличок. Пішли? Блін, стаміни немає. А отут, до речі, нам підказують, де знаходити двигун. А, десь а, в якомусь складі з назвою Desert Cola. Тобто там, напевно, щось десь є склад. Далі по, по дорозі, якщо рухатись. І там ми можемо е, знайти двигун. Добре. Ось це ми можемо робити? Можемо. Робимо також сокиру. Е, ось це що в нас? Це якесь відро, воно мені не потрібне абсолютно. Е, що мені ще потрібно? У нас Stone Pickaxe, мені потрібно знову камінці. І це в нас лопата. Навіщо мені тут лопата? Також камінці потрібні. Бачите, тут камінці потрібні всюди. Е, о, а давайте ми зробимо собі списа. Я думаю, спис буде набагато краще, ніж ось ця дубина. М-м- а для цього потрібні що? Дерево. Потріб... О, у нас же ж тут ось дерева багато. Чи тут будуть тільки дошки? Тут, скоріш за все, будуть дошки, друзі. Давайте подивимось. Так, тут тільки дошки. Дерев'яних паличок тут не буде. Зрозуміло. Ось тут дерево. З цього дерева ми візьмемо палички. Так, і камінці. Камінці в мене скільки? Два. А треба? Не пам'ятаю. Пішли, заберемо. Ось там воно, бачу, камінець. І ось тут камінець. Беремо. Ось тут, тут їх два. Прикольно. І там воно ще один. Пішли. Заберемо. І по шкалі, подивіться, шкала здоров'я. Точніше, шкала, шкала їжі і та води, вони потрошечки зменшуються.
Блін, тут багато не побігаєш, якщо чесно. Так. Кам'яний спис. Давайте ми візьмемо кам'яного списа. А ось це можна, до речі, напевно, з'їсти. Давайте з'їмо. Невеличкий приріст. Але тим не менш. Все, пішли, коротше. Пішли досліджувати далі. Тут поки що зрозуміло. Нам потрібно збирати машину.
Building a fence around this place will help keep me safe from wandering zombies.
А ось тут що? Тут якась база. <gasps> То зомбі? То зомбі. Ось туди веде основна дорога. Пішли, спробуємо подивитися на цього зомбаря. Що він з себе представляє? Угу. І в ньому є що? Це що таке? Це тканина. Зрозуміло. Ще камінчик. Збираємо. Так, а тут у нас що? Угу. Якийсь бункер. Акумулятор. Покласти в інвентар я його не можу, він, напевно, дуже великий, залишу його поки що тут. А тут що? Каністра. І вона, походу, повна. Каністра з бензином. Більше тачка не відкривається? Не відкривається. Більше тут нічого, походу, немає. Пішли далі. Танк. Два танки. Ну, таке, таке добре. Тут його привалило. Напевно, був якийсь обвал. А це що? Кришечки від коли? Це типу... Типу гроші? Привіт, Fallout? Що може бути в цій вежі? Це розбирається? Розбирається, прикиньте. Розбирається. Добре, пішли. Так. Шоколадний батончик якийсь чи крекери, я не знаю, енергетичний батончик і вода. Все, тут більше нічого. Начманіта. І ось там вже іде основне місто. І я думаю, а до речі, мапа тут є чи ні? А як на мапу под... <gasps> Мапа! Ви подивіться, яка мапа. Ось, ось тут ми, ось тут наша типу база.
А ось тут пішла мапа. І мапа, знаєте, на що мені схожа? На Sunkenland. Походу, це ця гра, це суміш Seven Days to Die, Sunkenland і, можливо, трошечки-трошечки схоже чимось на Fallout. Можливо. Не знаю. Напишіть про це в коментарях, хто, хто в курсі. Тут ще щось є, я не побачив. Це пігулки? А пігулки дуже схожі на те, що в Sunkenland. М-м, ну, таке собі. Ну, я не хочу сказати, що це погано. Це не погано, але давайте заберемо наш акум і понесемо його додому. Нам же ж треба тачку збирати, правильно? Бляха, а там вже воно зомбарик. А в мене стаміни немає. А вони, падлюки, спавняться і можуть заходити, я так розумію, сюди. А ну, йди сюди, падлюка. Угу. Ще тканини приніс. Три штуки. Добре, де акумулятор? Де я акум скинув? Ось він. Камінчик. Забирай. І ось так ми можемо встановлювати. Тепер в нас є акумулятор. Ем, що робити з двигуном? Підемо на розвідку тоді. А, яка, а який зараз час доби? Зараз вже, напевно, день, вечір, я не знаю. Напевно, вечір вже. Так, там ми були, а? Пішли сюди. Зомбі. Там зомбі. А там ще щось є, чи то мені так здається? Наче якась печера. Слухайте, а там якась печера. Я хочу туди збігати, подивитися. Сюди ми підемо потім. А чо ти присідаєш? Блін, я, я клавіші переплутав. <laughs> Так, у нас ще є тут водичка і ще є тканина. Супер. Тканина нам обов'язково знадобиться. Я впевнений в цьому. З тканини крафтиться дуже багато всіляких речей. І тут, друзі, гра крашнулась. Запис в О Б С не зберігся, прогрес в грі не зберігся, тому я розпочав заново. Як не крути, а він все одно встигає нанести мені один удар, як мінімум. І це мене трошечки бентежить, тому що я начебто відходжу в момент його удару, замаху на мене, але все одно він мене дістає.
Ну, добре. Поки що по параметрам все добре, тому я думаю, що можна прогулятися. Ну, будь ласка, ще один камінчик. Там якесь поселення. Мені треба... О, ну зомбарі вже гуляють. Мені треба економити стаміну, тому що треба, щоб було як замахуватися, відбиватися від зомбарів. Зараз треба зачистити локацію. Так, що в тобі? Ще тканина. Добре. Тут їх цілих троє. Якось треба заграти спочатку одного. Вон там якась е, дівуля без штанів взагалі бігає. Давай спочатку з тобою розберемося. О, бачите, він на мене замахується, як би я не відійшов. Ну, дивіться, дівка без трусів. Е, точніше, без штанів. А, ні, вона в штанах. Вона в штанах, це штани так виглядають. <laughs> Я думав, вона е, без них. Ну, ну нічого, буває. Так, і в цих зомбі нічого. Тобто в нас не у кожному зомбі буде з'являтися якийсь лут. Так, ті чуваки там ходять, нехай вони ходять. Я хочу подивитися, що в нас тут. Ось це диван можна, походу, розібрати на що? На тканину і на дерево. Слухайте, Sunkenland, лутання як в Sunkenland. Ось цей столик ми розбиваємо на дерево. Добре, ось цей диванчик. Я думаю, що мені потрібно буде тканини багато, тому а, будемо, будемо робити акцент на диванах. Дерево поки що не потрібне. Це на що? Якесь крісло? Давайте розберемо крісло. Тканина. Так. Що тут їжа якась, якісь інструменти. Нічого такого немає. Тут у нас що? Ванна кімната. І що, я тут нічого не зможу підібрати? Ви хочете сказати, мені просто треба... О, металевий... шматок металу ми знайшли. І що ви думаєте? Знову краш гри. Робити повторні спроби я вже не буду, але по тому, що ми побачили, можна зробити висновок, що гра дійсно дуже схожа в першу чергу на Sunkenland та Seven Days to Die. На Sunkenland схожа мапи, інвентарем та системою крафту, а також наявністю локацій, які потрібно зачищати, щоб отримати якийсь цікавий лут. А на Seven Days to Die схоже тим, що через п'ять діб, здається, через п'ять, якщо не помиляюся, ваше виживання настане судна ніч, тобто прийдуть зомбі і будуть гвалтувати вашу базу і, відповідно, вас, а ви повинні будете захищатися.
Анімації в грі дуже прості, іноді вони взагалі відсутні. Дуже темна гама, це мені теж не сподобалось, щоб ви розуміли, спеціально для відео я власноруч трохи висвітлив картинку, щоб вам було просто комфортніше дивитися. От. Ну і періодичні краші – це взагалі фейл. Можливо, така проблема тільки у мене, я не знаю, але, але як є, кажу як є. Загалом гра дуже сира. Якщо розробники доведуть її до більш-менш нормального стану, то буде щось путнє. Але, на жаль, зараз це трошки схоже на шмат лайна. Отак от. Тому, якщо побачите цю забавку в стімі і вона буде коштувати якихось грошей, обов'язково читайте коменти перед тим, як думати про її придбання. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть свої враження від гри в коментарях та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. З вами був OLMAX, до зустрічі в нових відео, па-па!